Слідами біблійних героїв. Сліди залишали ще наші предки, і саме завдяки ним ми знали, як вони жили. Кожен з нас після себе залишає слід. Ось, наприклад, деякі сліди, і я хочу, щоб ти спробував вгадати, хто їх залишив. Кінь, свиня, качка, людина, жабеня, ведмідь, кенгуру, автомобіль, орел, слон. Сліди лишають не лише на дорозі, але й в історії. Ми знаємо те, що було до нас, завдяки тому, що хтось залишив слід. Як, наприклад, Мойсей залишив сліди від букв на скрижалях, де були надряпані десять заповідей, які і до сьогодні ми вивчаємо. Як, наприклад, музикант написав мелодію, залишивши сліди на аркуші, а ми тепер по ним граємо. Ми хочемо, щоб ти пройшов слідами деяких біблійних героїв, дізнався, де вони мешкали, скільки років їм було, хто їх родина, яка в них кухня, культура та головне, що про них каже Біблія. Нас з тобою чекає сім зустрічей та сім героїв. І сьогодні ти дізнаєшся про одного з них. Бажаю гарної подорожі в світ біблійних героїв.